Михайло Сидоренко – чемпіон не тільки на рингу, а й у житті. Попри всі труднощі, він став чемпіоном світу з кікбоксингу «Іска» та чемпіоном Європи з боксу по юнаках.
Ну, Михайло, особливо як спортсмен, він сирота, його нема ні батька, ні матері, є бабушка, отчим. От, він трудолюбивий, старательний, настойчивий.
Мені було шість років, в мене однокласник ходив на бокс, він мені почав розповідати, що у нас в місті є така секція. Я в його запитав детальніше, поговорив з батьками та пішов сюди і почав тренуватися. Перемога – це витривалість, ідеш завжди до кінця. Настраюся на перемогу, хоч який би не був би суперник, чи це був чемпіонат світу, ти стараєшся е, стримуватися своїми переживаннями та йти завжди до кінця, до перемоги.
Даний вид спорту він, він дуже дорогий. Завдяки фонду «Діти війни» ми маємо можливість тренуватися, розвиватися, досягати своїх цілей. Фонд дає не тільки фінансову допомогу, а дає ще й віру в себе і віру в інші наші можливості.
Михайле, ти наша велика гордість, і фонд і надалі буде тебе підтримувати на шляху до твоїх перемог.
Ця перемога не тільки моя, а й тренера, і фонду, який мене підтримує. Хочеться виграти Олімпійські ігри, попасти в дві тисячі двадцять восьмому році в Лос-Анджелес на Олімпійські ігри. Потім, як все буде добре, стати чемпіоном світу по професіоналах.